Вітаю вас, я Андрій Данілевич. Я розповідаю історії війни людей, які пройшли крізь білі втрати. Вони вірять у наше майбутнє і наближають перемогу. Його очі світилися від щастя, коли він дізнався, що його переводять на службу до Маріуполя. Радісною новиною він поділився із мамою. Стосунки між ними були дуже теплими. Заперечити синові жінка не могла, а розуміла, як важливо для нього бути разом із побратимами. Олександр Коцоконь з Черкас загинув, захищаючи багатостраждальне місто. Далі історія ще одного героя України.
З цієї кімнати починається мій кожен ранок і закінчується мій день.
У кімнаті загиблого Олександра все нагадує про нього. Тут його речі, подарунки, фото із друзями та нагороди.
Його жетон, він приїздив у відпустку, він подарував його своєму товаришу. Ну, тоді, коли ми знали, що він загинув, товариш просто мені повернув, бо він знав, наскільки дорогий, тому що, на жаль, <clears throat> дуже багато речей у нас його, ну, вони залишилися і знищені в Маріуполі.
На строкову службу 19-річний Олександр пішов, коли перевівся на заочне навчання, а потім вирішив залишитися служити, потоваришував із азовцями.
Оте братерство, те, що один за одного, як хлопці ставляться, ну, взагалі їхнє ставлення, їхнє, ну, одним словом, ідея. І він цим загорівся. Він сказав: мам, я перевожуся в Маріуполь, частину 3057. Ну, тут, щоб сказати йому ні, я не могла, тому що я бачила, як горіли його очі.
Тепер мама загиблого бійця одна господарює на кухні. Оксана згадує, син завжди допомагав їй, коли приїжджав у відпустку зі служби. Разом вони готували його улюблену страву.
Суші – це в нього була сама така найулюбленіша страва. Він навіть в Маріуполі, коли вже служив в полку Азов, він замовляв собі на базу, <laughs> він жив в Урзуфі, потім в Юрівці з хлопцями, замовляв собі, присилав мені маленькі відео, фото, що ось подивись, я їм.
22 березня 2022 року поблизу Маріупольського драмтеатру підрозділ Олександра потрапив під артобстріл. Того дня боєць загинув. Поховати сина Оксана змогла лише через кілька місяців після його загибелі, коли відбувся обмін тілами із противником. Трохи пізніше разом із молодшим сином вирішили втілити маленьку мрію загиблого Сашка.
Ще на початку весни ми за це думали, тому що мій брат любив суші.
І, типу, це питання було дуже довго, і тут мені предложив колега, друг мій, відкрити разом такий заклад. Я, не вагаючи, согласився. Адже, ну, честь брата якось для себе, воно, знаєте, пам'ять буде.
Хоча заклад працює лише місяць, у нього вже є постійні клієнти. На доставці суші працює колишній військовослужбовець, який втратив на полі бою ногу.
На даний момент я взагалі не розумію, куди б могли б зараз брати з інвалідністю на роботу. Поки що я на перших етапах, тобто поки що я знайшов те, чим я можу займатися, в чому в мене є розуміння, тобто на що мені дозволяє моя мобільність. Надалі будемо дивитися.
Рідні загиблого Олександра дуже раді, що змогли втілити його мрію. Оксана та її молодший син сподіваються на якнайшвидшу перемогу України і вже чекають у гості побратимів Олександра, щоб пригостити їх суші, які так любив Сашко. Стільки, скільки буде потрібно. Ця лаконічна фраза вже стала гаслом підтримки України союзниками. Вистояти у війні проти Росії нашій державі допомагають країни-партнери і їхні громадяни. Такі як, наприклад, німець Міхаель Майєр. У лютому 2022 року чоловік кинув роботу і вже півтора року допомагає українським біженцям. За кермом Міхаель Майєр від початку повномасштабної війни в Україні. Німець, який виріс у маленькому містечку на кордоні зі Швейцарією, ніколи раніше не бував в Україні і не мав там друзів чи знайомих. Наприкінці лютого 2022 року він взяв відпустку, сів за кермо мінібусу і рушив на інший кордон.
Also ich bin morgens um 5 Uhr am rumänisch-ukrainischen Grenzübergang angekommen.
О 5 ранку 26 лютого 2022 року я був на кордоні України та Румунії. Одразу пішов у супермаркет і накупив на 1000 євро їжі та напоїв для біженців, які прибували з України на потягах та пішки.
Dort war nichts aufgebaut, da war nichts vorbereitet. Dann erstmal morgens ins Kaufland und habe für 800, 900 Euro Getränke, Lebensmittel für die ersten Flüchtlinge, wo mit dem Zug oder zu Fuß gekommen sind, gekauft.
Людей ставало все більше, а на кордоні не було ніяких палаток, не було представників Червоного Хреста чи інших організацій, тільки румунські волонтери і я.
Und haben eigentlich
Тоді Міхаель обдзвонив усі великі німецькі транспортні компанії і попросив вислати на кордон автобуси, і почав возити біженців сам. На старенькому мінібусі до Берліна, Штутгарта, Дрездена, туди, де були готові прийняти людей.
Ich habe in der Schweiz gearbeitet als Karosseriebauer in die Richtung und habe meinen Job im ersten Monat Krieg dann aufgehört, weil ich
До війни я працював у Швейцарії автомеханіком. Планував, що буду у відпустці 2-3 тижні, але у перші місяці після повномасштабного вторгнення я звільнився з роботи. Є речі важливіші за гроші, і це життя людини.
Leben als Geld.
Спершу Міхаель забирав біженців з кордону, а потім почав їздити за людьми, які потребували допомоги в українські міста – у Київ, Бучу, Харків, Ізюм, Бахмут. До України німець віз гуманітарну допомогу, з України до Німеччини людей, які шукали порятунку від російських ракет.
Про мене дізнавалися завдяки соцмережам та сарафанному радіо. Коли ти евакуюєш людей, то вони розказують про тебе друзям, а ті далі і своїм знайомим. Мій телефонний номер передавали із рук в руки. Були дні, коли у мене було 700 повідомлень у WhatsApp. Зараз, звісно, вже набагато менше.
Скільки разів він був в Україні, Міхаель не рахував. Жартує, у паспорті вже немає місця для штампів про перетин кордону. За півтора роки він наїздив 150 тисяч кілометрів і врятував від війни понад 1200 українців.
Все це талісмани та подарунки від українців, іграшки, військові кепки, шеврони. Є навіть подорожня книга, люди пишуть в ній слова подяки.
А одна дівчина була пасажиркою Міхаеля двічі.
На самому початку війни я вивіз молоду дівчину, а через 2 тижні вона зателефонувала мені і сказала, що повертається в Київ, щоб забрати до Німеччини дитину, мати якої сильно пиячила, і погодилася, щоб ця дівчина стала опікуном. Ми домовилися, що я зустріну обох в Івано-Франківську, але потяг, у якому їхала дівчина з дитиною, попав під обстріл і зупинився біля Києва. Тоді я сказав: висилай геолокацію, я заберу вас звідти, де ви є. І зробив це.
Що робитиме після війни, Міхаїль ще не думав. Нині у нього інші турботи. Треба зібрати черговий транш гуманітарної допомоги. Дякуємо всім, хто розуміє, що під ударом уся Європа і не залишає Україну сам на сам із російською агресією. Вадим та Ірина Козюпи з Волині. Він прикордонник, а вона вчителька. Чоловік захищає країну ще з часів АТО, а нині він повернувся на чергову ротацію з-під Бахмута. За час, поки триває російсько-українська війна, Вадим та Ірина створили сім'ю, народили двох донечок і продовжують боротися за незалежність України.
Алло.
Коханий, привіт.
Привіт.
Як ти там?
Все добре.
Так, у нас все добре, ми тебе чекаємо.
Ну що там, дітки?
Що там дітки, нічого. Чекають свого тата.
Кожен день, а де наш тато, коли тато приїде?
Мама, де тато?
Тато нас захищає Україну, щоб нас не забрали нашу Україну, так?
Мама, де тато?
Тато трирічної Вероніки і п'ятирічної Кароліни – прикордонник.
Я розуміла, він військовослужбовий, військовозобов'язаний, що я вже звикла до всього, бо я жінка військова, то я вже знаю, що це таке.
Найщасливіші миті для сім'ї Козюб, розповідає Ірина, коли тато приїжджає додому. Родина живе на Волині. Нині Вадим до своїх дівчат приїхав на ротацію з-під Бахмута. Там 4 місяці його підрозділ тримав оборону.
Хлопці наші тримаються, йдуть вперед. Ми даємо ворогу прочухана, як можемо. Він те відчуває і все-таки ми потрохи-потрохи, але ми йдемо вперед і ми переможемо.
Вадим родом із невеличкого волинського села біля кордону з Білоруссю. Там колись був пункт пропуску.
Ще змалку задивлявся на хлопців у формі і думав, от би собі бути військовим і служити на захисті нашої країни.
І ось уже восьмий рік Вадим стоїть на захисті. Підписав контракт із прикордонною службою на другому році російсько-української війни. Тоді це ще називалося АТО. На той час Вадим був розвідником-гранатометником.
Це був населений пункт Павлополь-Піщевік. Це була лінія розмежування, прикривали пункт пропуску, тільки закривався пункт пропуск, і по нас вже починали там стріляти із всіляких цих, всім чим можна. Там війна йшла завжди.
Вадим тоді жив в Маріуполі. Ірина з донькою переїхали до нього. 2 роки мешкали у багатоповерхівці неподалік пологового будинку. Там у 2020-му мала народитися їхня друга донечка Вероніка. Тепер це все зруйноване і окуповане.
Він каже: Іра, ні, тут не роди, бо тут буде війна. Ну, і я таки ходила туди, відмічалася, і ми поїхали вже. Перед самими родами я вже в серпні, кінець серпня я поїхала додому. Це жах, просто нашого дому, роддом, все розбомбили. Все. Це, мабуть, перша ракета, коли впала, мабуть, зразу в той дом попала.
Вадим каже, у те, що сходом країни війна не обмежиться, зрозумів давно. Але у те, що ворог піде зі зброєю по всій Україні, вірити не хотілося. 24 лютого 2022-го Вадим був на службі в одному з прикордонних підрозділів на Волині.
Стояв гул техніки, чути було дуже великий гул техніки. Чесно, ми думали, що підуть. Літали вертушки, але не залітали на українську сторону. Ну і літали також безпілотники.
У Вадима від початку повномасштабного вторгнення вже було кілька ротацій у саме пекло. Каже, поїде знову. А поки у нього відпустка. І в ній він хоче набутися з дружиною та доньками, бо сім'я – це те, що допомагає йому боротися.
Я борюся за їхнє майбутнє, аби вони не бачили цього всього горя, що бачить їхній тато. Я хочу над ними, як то кажуть, вже мирного неба. Ми приложимо всі зусилля і кров'ю, і потом ми Відборемо те, що наше.
Вадим та Ірина – ровесники нашої країни. Їм обом, як і Україні, по 32 роки. І вони не сумніваються, що наша країна виборе свою свободу.
Незалежність це зараз не якийсь вихідний свято, не декларація, а це просто, мабуть, така цінність, яку ми маємо берегти і зараз відповідально ставитися до нашого майбутнього. Адже саме від нас залежить, яке буде наше майбутнє і як ми будемо жити далі.
Така впевненість наших захисників у перемозі вселяє надію, піднімає бойовий дух та надихає на продовження боротьби. У Вінниці з'явився новий мурал на честь героя на псевдо Конг, який служив на Миколаївщині, а згодом його бригада відвоювала Херсон. Захисник загинув за місяць до того, як над містом підняли український прапор.
Муралу бути. Оце було моє перше, і це моє останнє слово – муралу бути. І я шаг за шагом йшла до цього.
На стіні будинку художники зображають Кінг-Конга у блакитному береті на тлі прапора України і у соняхах. Це шана загиблому сину Оксани Максиму Несеверенку. Воїн служив у морській піхоті і мав позивний Конг.
Так само дитинства. Спочатку так Конг, Конг. Він не бачив перешкоди ні в чому. На любе моє, може, ні, він мені завжди питав, чому ні, мам? Чому ні? Тобто він ні в чому не бачив перешкоди. А потім згодом він собі зробив наколку Конга. Іменно цей оскал в нього був тут.
Жінка не сумнівалася, яким буде мурал. Не портрет сина, а його внутрішній дух.
От я дивлюся на нього, і я зараз розумію, що я цього Конга я залишаю на масиві.
Частину малюнка вже закінчили, нині деталізують образ. Художники кажуть, намагалися відтворити у картині не лише важливі деталі, а й посил.
Сама концепція лягла нібито повернення Конга у такому вигляді образному, і який закликає, там буде текст, написано, зараз працює художник з текстом «Тримайте стрій», як заклик нас, щоб ми не здавалися, щоб ми тримали цей стрій, щоб ми тримали цю оборону і не пускали ворога на свою землю.
Оксана розповідає, її сина у мирному житті знали усі мешканці району. Він був добрим та завжди приходив на допомогу. Підтверджують це місцеві люди.
Він, тим більше, тут був такий, Защитник, він тим більше людей спасав там. Я про нього вже чув багато. Настояща людина.
Коли розпочалося широкомасштабне вторгнення, Максим вивіз родину до польського кордону, сам повернувся додому, бо знав, має боронити рідну землю.
А 5 березня він мені сказав: "Мама, я йду". І він зрання я з сумкою, і ми посиділи з ним, присіли в коридорі на прихожій, і я кажу: "Макс, ти там, малий, швидко розберися і давай вертайся". Я тако прижалася, він в мене здоровий, я тако до нього прижалася, тако, я завжди прижималася, мені цього дуже не вистачає. І все, і він пішов.
Тоді Оксана бачила сина востаннє. За відвагу, проявлену під час захисту України, указом президента Максим Несеверенко нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Посмертно. Вічна пам'ять героям, які віддали життя за вільну Україну. Слава усім і кожному, хто наближає нашу перемогу. Я Андрій Данілевич. Я буду розповідати історії людей, які пройшли крізь пекло війни і прагнуть перемоги. Ви можете надіслати свою історію війни в Telegram-канал програми «Свідок». Адресу ви зараз бачите на екрані. Також «Свідок» є у Viber. Підписуйтесь, ставайте свідками усіх актуальних подій України та світу. Будемо жити і пам'ятати.